Всім доброго дня. Іду до свого господаря. Щось він у мене тут хазяйнує. Привіт, привіт.
Всім доброго дня. Що ти прийшов мене навідати за цілий день?
Та бачу, ти тут щось
Заходь, показуй глядачам, не стій на сонці.
пропадаєш.
Працюємо. Провожу повністю нову проводку. А воно сьогодні іще почав робити. То дюбіля, блін, вчора забув купити. Поїхав ще по ті дюбіля, а то поки там усе на дворі подключав оті всі гнидники. Отаке все, тут все зірвав, покажи отуди. Нема ні патронів, ні день, що вів он кабель. Пішли глядачам покажемо. Вів ось кабеля. От стояка, бо там уже на гусакові ще оті, знаєте, закручувалися у дерево. Все вже те дерево погнило, попроводив заново, ну ще, ще нічого не підключав. Коробочка, провід, желізна гофра. Завтра ще один кину, вже пороблю розводки, бо вирішив сьогодні розібрати усе, бо думаю, воно то все дерево, не дай Бог де що. Раніше робили, не думали, що будемо тут приміщення давати такі навантаження. То в ітозі, коротше, сам собі електрик. Я теж, у мене кумека соображає, то я трішки підшучував. Тож зробив уже таку красу, ну почав вже пізновато, розеточки попід'єднував, рубільнички, ну тільки два підключив. На розетки зробив рубільник, щоб був само собою. Завтра зроблю. Зараз я покажу глядачам. Завтра зроблю з тієї сторони. Десь хотів і показати, десь вона була тут же ж. Ага, ось. І буде вже ідеальна така. Десь я вже тоді придумаю, де її підключу. Та десь може отут виведу, десь зроблю, попідключаю. І буде капітально. Все вже воно раз зробиться. Поїхав ось. Всякі кріпежі, натяжителі, все покупляв. Тож, є над чим працювати. Уже ось проводочку тут все позапаював. Без колхоза, без ізоленти. Зараз поки чим користуюся. А ось лежить. Не буду брехати, як вона називається. Наділи горілочку чи зажигалкою припаяв і все. І колхоза ніякого немає. А там у тому приміщенні, як робитимем ремонт, звісно, переробимо все по красоті і там. Тож, отакі, друзі, справи. Бачите, хаос, все отут, кимбень-мендень.
Цей кабель учора, що прийшов мені, не сподобався. Не сподобався в тому плані, що як десь з'єднуватися капітально. Ну, у мене ось є розетки, ну вони в гарному стані, просто щоб підключали. Чи оці ось розеточки. І коли ти хочеш е, у гнізда позапихувати, поскручувати, він, блін, товстий, і він туди не залазить, приходиться вусики надкусувати, робити, ну, типа, щоб пучок не такий був товстий. Ну, воно не те пальто. У мене була мідна проводка, я кинув мідну, е, обичну жильну. Покидав, попід'єднався. А завтра кинемо цю проводку, під'єднаємося до оцієї розетки, до гранулятора. І вже буде капітально. Під'єднаю теж до рубільника, щоб завжди все працювало. Тож, слухаю вас, що ви мені кажете, то вже поки бардаки які. Ну а що, електрик на місці. Сам собі електрик усе. Тож я думаю, ну, така шухлядочка, щоб дружина, да, щоб дружина пальця туди не пхала, ніде нічого.
Щоб ключі загубить. <laughs>
Тож уже, щас уже закриваю коробочку, вже все з коробкою розібралося. То буде красота. Я думаю, я все життя електриком не був, самоучка. Ну, трішки, трішки соображаю. Знаю, як я там казав плюс-мінус, але який плюс-мінус, фаза нуль. Ну, то я плюс-мінус, а тоді фаза нуль і так і навчаюсь. Тож усім гарного вечора, приходьте на вечерю.